У нас для тебе є подаруночок.
Це що?
Вже зрозумів, що це, ні?
Це якийсь рюкзачок.
Це не простий рюкзак. Ага.
Клас.
Тут L E D-екран.
Да ну!
Да. Павербанк, L E D-ліхтарик, настільна лампа і підставка під смартфон.
А ну-ка, давай.
Диви.
О! Вау!
Так, давай дивитися інструкцію.
Вау!
Під'єднай рюкзак до павербанку. Зробили. Встанови додаток.
Теж собі тепер хочу.
Да. А всі таке хочуть, і я таке хочу. Вони, між іншим, єдині представники офіційні бренду Mark Ryden, і це всі технологічні рюкзаки. Там вибір шалений для чоловіків, жінок, дітей. Ну, ура, тепер ти можеш завантажувати на рюкзак що завгодно.
Все, підключилось. А...
Салютики! <laughs> Клас!
А, дуже класно. Я тепер буду його кожного дня і кожну ніч на собі отак.
А ну-ка, давай приміряємо.
Давай.
Одягай, а я вимкну світло, подивимося, як воно. Огонь, диви, який крутий! Я не можу.
Ай ну крутнись.
А ну покрутися. Тара-та-та. Марк, він вообще офігенський.
Тепер я буду в школі крутим дуже.
О.
Все, а рюкзак мені.
Е, мені.
Мені!
А ти казав, тобі пуму подарили, пуму подарили.
Ні! <laughs>